Скорпіони, січень для вас почнеться активно з фінансових можливостей, нових ідей і впевненості у власних силах. Але друга половина місяця переведе фокус у дім, родину та внутрішні випробування. Це час, коли важливо вміти вчасно зупинитися і зберегти контроль над емоціями. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Початок січня у вас буде дуже продуктивний і перспективний. Ви зможете мислити чітко, швидко реагувати і зможете використати любу ситуацію собі на користь. В першій половині місяця активізується спілкування, багато контактів, переговори, ділові розмови, обмін ідеями, навчання чи короткі поїздки. Ви зможете переконати всіх в правильності вашої точки зору. Ваші слова будуть мати силу, і люди будуть готові йти за вами. Також це один із найкращих фінансових відрізків місяця для вас. Тож можете отримати гарний прибуток з бізнесу чи заробіток через професію. Також доходи від хобі. Це період вдалих нових починань та проєктів, які швидко будуть розвиватися. Гроші будуть приходити через активність і вміння домовлятися. Гарний період для нових починань. Січень добре підходить, щоб запускати нові ідеї, починати проекти, розширювати контакти і в цілому заявляти про себе. Успіх підсилить вашу впевненість в собі і подарує відчуття контролю над ситуацією. А от далекі або закордонні поїздки в цей період не принесуть очікуваного, очікуваного результату. Краще зосередитися на локальних справах. До двадцять третього січня вас буде наповнювати енергія цілеспрямованості. Це час чітких цілей, стратегічних рішень, витривалості, готовності працювати багато. Якщо діяти точно і наполегливо, це дасть дуже великі гарні результати. Перша половина січня дає вам фінансові можливості, активність і впевненість у власних силах. Це період, коли можна заробити і зміцнити свої позиції. З середини місяця енергія різко зміниться. Фокус перейде з зовнішнього світу у внутрішній простір і родину. У цей період можлива поява нових недоброзичливців, конфлікти в близькому колі, провокації, якась прихована ворожнечість. Ви можете бути надто різкими, агресивними або категоричними, навіть не помічаючи цього. Тут головне завдання – контролювати емоції і поведінку. Дім і родина також буде зоною напруги. Можуть виникати складні сімейні ситуації, непорозуміння з близькими, піднімуться старі образи і конфлікти через побут або власні межі. Щоб уникнути серйозних наслідків, важливо зберігати мир у родині і не доводити суперечки до крайнощів. Здоров'я буде потребувати підвищеної уваги. Стрес може швидко перейти у фізичні симптоми, можливі проблеми зі шлунком, питання, пов'язані з кров'ю, підвищена температура, дискомфорт в грудях, ну і загальне виснаження. Тож не ігноруйте сигнали тіла, не працюйте на межі, дотримуйтеся режиму, бережіть нервову систему. У другій половині місяця краще уникати угод із нерухомістю, земельних питань, поділу майна, якихось важливих юридичних рішень тощо. Це не час для таких тем. Після двадцять третього січня ви відчуєте внутрішній тиск. Може з'явитися бажання захищати свої кордони, зросте потреба в контролю, також зросте ймовірність образити оточуючих людей різкими словами чи емоційними вибухами. Якщо діяти імпульсивно, можна зруйнувати те, що важливо. Краще направити цю силу на внутрішню роботу і захист власних меж. Січень для вас, скорпіончики, це шлях від активності, заробітку і впевненості до внутрішніх випробувань і сімейних уроків. Перша половина дасть результат і фінансову опору, друга буде вимагати стриманості, турботи про здоров'я і мир у домі. Ваша сила цього місяця у контролі, а не в тиску. Ось такий буде цікавий і насичений у вас місяць. До зустрічі!